Сьогодні в Дніпрі та області день жалоби за загиблими під час обстрілу міста російськими військами. Внаслідок ракетного удару загинули чотири людини, сорок три поранені. В лікарнях залишаються тридцять людей, десять з них у тяжкому стані. Від вибуху пошкоджені адмінбудівля, підприємства, чотири будівлі навчальних закладів і чотири багатоповерхівки. Вибуховою хвилею частково пошкоджені дві станції техобслуговування і потрощено понад півсотні автомобілів. До поліції надійшло понад двісті повідомлень про пошкодження майна внаслідок ракетної атаки. Комунальники та мешканці до пізньої ночі прибирали сміття і закривали вибиті вікна. На місці працювали поліцейські, які фіксували злочини росіян проти людства.
Валентина вважає, їй пощастило. Вона не постраждала, бо за годину до прильоту вийшла з дому, щоб поїхати до лікаря, а от квартира розбита вщент.
Наша квартира, квартира досить велика і кутова. І повністю, абсолютно повністю вибиті шибки, вікна лежать на підлозі. Навіть у ванна, яка знаходиться в другому кінці квартири, позлітали оця мебель, полки всі, і відкрився кран, і вода текла від вибухової хвилі. Я прийшла, в мене води повно ванної.
Віталій, власник С Т О, що розташоване неподалік будинку, розповідає, що не вперше потерпають через ворожі обстріли. Щоразу доводилось ремонтувати будівлю. Проте цього разу руйнування більш масштабні. І Віталій не певен, чи зможуть знову відновитися. Сильно пошкоджений дах та стіни. На щастя, серед працівників усі живі.
В момент прильоту ми всі були на сервісі, це був звичайний робочий день, Е, тому нічого не було чутно. Е, В момент вибуху, ну я, власне, був у приміщенні зі співробітниками. В момент побачили просто полум'я, вибух, е, всі впали на підлогу. Потім почали з'ясовувати, де що як піс- по співробітникам.
Серед пошкоджених підприємств і місцева друкарня.
Сходів нема, повністю обрушилося все. Вікон нема, обладнання ми ще не знаємо, в якому стані. Постраждалі. Постраждалі, слава Богу, дівчинка одна у нас менеджер постраждала і хлопчик, але живі.
На місці прильоту розгорнули допомогу волонтери. Серед них і благодійний фонд «Захисники з Дніпра», які створили групу швидкого реагування. Вони першочергово допомагають рятувальникам, поліції та Нацгвардії. Голова фонду Віктор говорить, найтяжче бачити, як дістають людей з-під завалів.
З приводу надзвичайників, рятувальників, Д С Н С і тому подібного. На місце влучання е, перебуває дуже багато волонтерів. Всі надають допомогу постраждалим тому подібному. Але всі ми забуваємо о тому, що у нас хлопці працюють двадцять чотири на сім, там зверху їм туди води ніхто не принесе, їм ніхто їжі не принесе. Тому ми вирішили, першочергово у нас допомога Д С Н С, поліції, Нацгвардії, і, звісно ж, ми людей так само Допом- Допомагаємо їжею, напоями, перекусами.
У дніпровських лікарнях медики борються за життя тяжкопоранених після атаки. Усі хірурги та анестезіологи працюють без перепочинку. Частина постраждалих має складні травми кінцівок, а деякі не можуть дихати самостійно. Їх під'єднали до апаратів штучної вентиляції легень. друге грудня у Дніпрі оголошено днем жалоби за загиблими. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».